Сила і краса. У Кіровограді вперше провели чемпіонат області з бодібілдингу та фітнесу. Учасниками змагань стали виключно вихованці клубів Кіровоградщини. Крім господарів, на сцену обласної філармонії виходили гості з Олександрії, Знам'янки, Гайворона, Олександрівки та Сазонівки. Такої кількості учасників з різних куточків області організатори змагань не очікували.
Удивил, конечно, наш Кировоград и область спортсменами. Э, За этот период времени, конечно, мы готовили спортсменов, не буду скрывать. Э, Может быть, конечно, не так удачно по качеству, но по количеству людей. Э, Я думаю, что этот вид спорта э, дал о себе знать.
Відкрили змагання бодібілдери-юніори. Тут одноголосним рішенням журі переміг Святослав Барабуля із Сазонівки. У новій для змагань бодібілдерів категорії «Менс Фізік» не було рівних кіровоградцю Олексію Большакову. Найбільше ж емоцій у залі викликала наступна категорія «Міс Бікіні». Тут переможець визначився у протистоянні Олесі Олейник та Людмили Ткаченко. Новоспечена чемпіонка області з фітнесу кіровоградка Людмила Ткаченко виступати на цих змаганнях не хотіла.
Занимаюсь два года фитнесом, попала на этот турнир, можно сказать, за неделю до э, соревнований. Э, на самом деле не хотела участвовать, но меня нашли люди, слава богу, спасибо им.
Тепер у дівчини з'явилася нова мрія.
Хочется быть чемпионкой <laughs> Украины, как минимум.
А от лідер у змаганнях бодібілдерів визначився одразу. Максим Кало з Гайворона до бодібілдингу прийшов із силового триборства – пауерліфтингу.
Я еще не выступал по бодибилдингу. Ну, я сам, ну, пауэрлифтер, силовой вид спорта у меня, а решил еще попробовать себя в этом. Если ты, ну, будешь лучше, то все, все равно где ты будешь заниматься. Ты все равно к этому придешь.
Тренується чемпіон області у підвалі.
Занимайся дома, у нас, ну, в подвале спортзал. Там, чтоб, ну, какие-то удобства были, то там нет. Ну, обыкновенное совдоп- совдаповское железо еще.
До яких вершин досконалості тіла потрібно прагнути нашим бодібілдерам, продемонстрував спеціальний гість шоу з Кременчука Сергій Палкін.
Чемпіон країни, бронзовий призер неофіційного чемпіонату світу з бодібілдингу Арнольд Класік був здивований кількістю учасників дебютного чемпіонату області.
Я очень удивлен, что в данный период времени для первого раза количество народу участников. В нашей области было гораздо меньше и зрителей, и участников.
Спробувати ж свої сили у змаганнях з атлетами з інших міст України наші земляки зможуть вже за три дні.
двадцать второго декабря мы возьмем э, ну, пять-шесть человек, э, обладателей первых, вторых и третьих мест на турнир э, «Рождественские каникулы две тысячи тринадцать».
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.